Раз, два, три.
Е, кістка, яка в голові.
Е, Мозок.
Кістка. Кістка, з якої.
Е, череп. Бігом.
Ух ти ж. Е, запікається солодка така штука в печі велика.
Батат.
Е, Ні-ні-ні, е, на, на весілля виносять такий великий.
К- Я не знаю, кекс.
Е, фіналь весілля. Е, так.
Торт.
За допомогою чого ти можеш придумувати всякі штуки в голові, що. Е, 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 ось підбирай попереднє слово твоє.
Ідея, свідомість, мозок. Підсвідомість.
Е, що допомагає генерувати якісь цікаві штукенції.
Я не знаю.
Паличка з двома е, кружечками, е, умовне позначення. Паличка з двома кружечками.
Не знаю.
Пере, перечеркнута така паличка, два кружечка, один згори.
Знак якийсь, не знаю, знак питання.
Так, так, це, це знак, знак, але.
Оклику.
Е,
Все, п'ять хвилин.
та, я дивись.
Давай.
Похилий, похила паличка, і зліва справа від нього кружечки.
А, цей, е, тьфу, відсоток.
Так.
Два, три. Ем, за, там, де заб... Ну, тьфу, коротше. Торгівельний центр іншими словами.
Т Р Ц, е, е, магазин.
Що там, що там, що? Да. Е, Робити селфі як по-іншому.
Фотографуватися.
Да. Е, Перець е, Каліфорнія, тільки є ще один червоний такий.
Ого, я не знаю назви перця.
Е, Гострий дуже.
Паприка, е, чорний чилі.
Да. Чотири. Готовий?
Да.
Раз, два, три.
О, господи, хто це така? Уф, я люблю їсти зранку яку кашу?
Амарант.
Інша?
Е, Вівсянка.
Е...
Плющенка.
Найвища гора в світі?
Еверест.
Так. Е, Порошенко яку золоту фразу казав?
Не знаю я, хто такий Порошенко.
А, бляха-муха! Е, подивіться, що це таке? Це...
Що, я не знаю.
Не знаєш цього?
Не знаю.
Кістка в тілі, яка е, називається тим, чим відкривають двері.
Двері. Ой.
Чим відкривають двері? Чим відкривають двері?
Рука.
Е, така штука, якою відкривають двері на замок.
Не знаю, кість.
Клац?
Зам... А, я не знаю.
Стоп, стоп, вимикай, падай.
А, я...
Чим від... закривають двері на замок?
Ключ.
Так.
Ключиці.
Так. <laughs>
Ем, Камінь дорогоцінний іншими словами.
А діамант, е,
Ні. А, такий він дуже сяючий, такий прям дуже гарний.
алмаз,
Да, от при, причистий. Що є ще?
сапфір, кришталь якийсь.
О, да, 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 тільки по, да, на, да, ти сказав, але по-іншому ка- е, називається.
А я не знаю, як по-іншому кришталь, хрусталь.
Ну да, він, коротше.
Е,
Роман, ем, що ще є?
е, Сергій.
Грати. Ні.
<laughs>
<laughs> Грати в театрі. Що грати можна?
Вистава.
Ні, по-іншому.